Історія повторюється. Україна завдає ударів по мостах у Херсонській області, які мають важливе значення для російських військових. Всім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У цьому випуску новин обговоримо, чи починається наступ зе ес у у Херсонській області. Отже, російські так звані воєнкори повідомляють, що Україна завдала ракетних ударів по Чонгарському мосту. Ось що заявляє пропагандист Рожин у своєму телеграм-каналі. Цитую. «Прильоти по Чонгарському мосту. Три-четыре прилета. Объем повреждений пока неизвестен». У цій новині чудово все, у тому числі, як міфічні захисники російської мови у всьому світі роблять помилки в елементарних словах. Відмітимо, що Чонгарський міст з'єднує Херсонську область та півострів Крим. Момент вибуху вже публікується у соціальних мережах. На цьому вибухонебезпечні новини для херсонських колаборантів не закінчились. Гауляйтер Володимир Сальдо повідомляє, що зе ес у обстріляли ще один міст через протоку Тонкий, що з'єднує Генічеськ з Арабатською стрілкою. За його словами, було випущено дванадцять ракет. Він заявляє, що на Чонгарському мосту з'явилися три пробоїни. Натомість пропагандист Володимир Соловйов додає інформацію. Крім суттєвих пошкоджень, на проїжджій частині також перебито газопровід. У зв'язку з ракетною атакою по визначальних точках для постачання озброєння, рух на трьох пропускних пунктах між окупованими Херсонською областю та Кримом було зупинено. Але цього не вистачило росіянам, і щоб вони вкотре не ризикували, вони перекрили свою головну споруду – сакральний Кримський міст. Військовий експерт Ігаль Левін зазначає, що під час масового обстрілу з п'ятого на шосте серпня Росія намагалася завдати удару по аеродрому в Староконстантинові, де начебто мали розташовуватися Су двадцять чотири, носії ракет «Шторм Шедоу». Незважаючи на це, сьогоднішню атаку мостів на Херсонщині можна вважати успішною для зе ес у. З таким твердженням погоджуються навіть російські воєнкори. Так, Олександр Коц дав зрозуміти, що обстріл України був помилкою. Нагадаємо, що деокупація міста Херсон розпочалася якраз після вдалої атаки Збройних сил України на Антонівський міст, через який окупаційні війська постачали боєприпаси та техніку. Пишіть у коментарі, що, на вашу думку, буде наступним кроком для зе ес у в Херсонській області. До зустрічі!